Комунальники зібрали гуманітарну допомогу для захисників, закривши запит на найнеобхідніше – запчастини для ремонту авто захисників. Про це інформує прес-служба Черкаської міської ради. Представники одного з комунальних підприємств міста передали військовим сто дев'яносто восьмого батальйону сто дев'яностої бригади, які нині захищають Україну на Донецькому напрямку. Запчастини, призначені для військових автомобілів, пікапів, вантажних авто, які регулярно виїжджають на позиції для виконання бойових завдань. Військові подякували за підтримку і зазначили: ця допомога для нас є дуже актуальна, адже запчастини потрібні нам постійно для термінового ремонту автомобілів, повідомляється в дописі. На автівках, які потребують ремонту, здійснюють вивіз бійців на бойові позиції, евакуюють поранених, підвозять боєприпаси та продукти харчування. Необхідне для військових придбати коштом бюджету територіальної громади завдяки ухваленому попередньо рішенню Черкаської міської ради та за підтримки Черкаського міського голови Анатолія Бондаренка і виконавчого комітету.